Всім привіт.
З вами я Crashtea.
І iPetrик.
Сьогодні ми будемо знімати відео по танках. Я та взводом, я на Крусейдері.
Взводом.
Ай. Ну, ти на чому?
<laughs> На, на Шермані.
Я думав, ти свій джамбо взяв.
Та-та-та, я його вже продав. У мене ж Т двадцять дев'ять.
Я джамбо колись Мазаєм називав. Мазай то інший. А джамбо то Чазік. О, тако. Так, куди ї...
Попали в мене найкраще. То через тебе все.
Що?
То через тебе.
Що?
Бо ти легкий.
Що? Ну то й що?
Ну тебе ж вище кидай, ніж мене. Все одно.
Ні, п'ятій сьомій, все нормально.
Я завжди в п'ятій попадаю, ну там в сьомій дуже рідко, в шостій.
Так, що ти хочеш?
Я переважно в топі завжди.
Добре, я їду на... Ой, яка мене фу, вода. Ну добре, зато сто сорок еф пі ес їду в той...
Куди ти їдеш? Куди ти їдеш?
Підсвічувати щось їду.
Ну ясно, ясно.
А хоча...
Може, давай, давай сюди, тут легше, тут, тут СТ.
Я знаю, тут для...
Тут саме для тебе. І засвітиш і це, а там ти будеш стояти, там ти те, там тобі нічого не вийде.
Все там арти не криють. <clears throat> Ну добре.
Ну, нічого, так щось дуже мало нам нас їде сюди.
Ай, я в камні втаранився.
Е, вау.
<clears throat>
Я навіть не знав, що так можна.
Що?
Отак ніби.
Я не бачу.
Ну, ніби наводиш на когось і клацаєш F сім. Я хотів написати F сім, щоб мені допомогли. А вони цей. <laughs> Цікаво, цікаво.
А, ти той. Типу наводиш на когось і клацаєш Z?
Та-та-та, є... Ні, ні, ні. Еф сім, еф вісім.
Ну.
То воно виходить працює. Я не знав того. Я взагалі мало що знав.
А, ну та, ну, типу, щоб не нажимати то кольцо.
Е, слухай, ти де? Давай швиденько трошки.
Я з тобою. Та чуєш, я їхав.
Ну та, ти щось дуже повільно. А, а.
Що повільно, чуєш, я туди і сюди їду по воді ще й.
Та добре, все, все.
М, той, не...
Тут класна штука. Я тут ще ніколи взагалі майже не граю на цій карті.
Що ти розказуєш, грав?
Що? На цій карті та скільки разів? П'ять, шість.
А відео?
Один раз. На відео і там ще може два-три рази.
Ну так. Ти казав, що та карта тобі дуже подобається.
Та?
Ну, справді вон так. Ну, добре.
Ні, непогана карта, нормально.
Ну, така, ну, така собі.
Посередня. Де то є заїч?
Ну, гірше було, я вчора на Йолті грав. Ой-ой-ой.
Ем...
Ну як?
Я не знаю, мені якось це.
Я там засвітив купу, вбив два фрага і І все запороли наші тупі команди.
Та все, заспокійся.
Да.
Підсвіти там, хто їде.
Розказую. Що?
Я, може, по когось попаду.
Та, на п'ятому левелі ти сьомий проб'єш. Певно.
Хоч би трошки урону нанесу, у мене ж фугаска.
Розумієш, ти комет хочеш пробити. Комет всі проб'ють, його вже там стріляє.
О, від мене рикошетило.
Ого! Фу, які в прицілі дерева піксельні. То фу, Майнкрафт. О, ні, Майнкрафт ще нормально. Хто, що то було?
Е, не знаю. То в тебе щось.
<clears throat> У мене в скайпі щось таке сталося, не знаю. Я Арла не бачу. О, попав.
О, я, я його бачу, бачу.
Бачу. А, не попала останній.
Тепер я його не бачу.
Я його зараз буду бачити. Що він... А, він не дурний, він стоїть. Добре, виїхав тридцять четвірка.
Давай я по ньому. Трошки ще. Якщо зведуся нормально.
Все, дав, дав по ньому раз урон, все, за нього хватить. Так, мені потрібна підтримка, ти давай його бий.
Нормально так урон пішов. Єдине, що, чекай, в мене перезарядка досить довга. Але ми...
Та ти дурний, чи що? Знущаєшся з мене, ні?
Що? У мене перезарядка там щось.
Па-па! Хе-хе-хе.
А, ти добивач.
Да, правильно вбив.
<laughs> Та ні, ні, ні. У мене просто урон, кажу, ну, проходить неповний через те, що.
Чекай, бо я не бачу того.
Тому що за.
Є, мінус. Ай!
Та поможи мені, ти! Він мене не пробиває, це просто.
Ще.
Та допомагай швидше, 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 швидше.
Я його не всюди пробиваю, чуєш? Ну то я ж його не пробиваю.
О. А в корпус ззаду.
Я його де пробивав, по-твоєму?
Та все, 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 нормально.
На. Ну тебе арта забрала.
Нормально, нормально. Чи давай додивимося це бій, ще зіграємо раз на тому самому. Я вже. Ти в бою чи де?
Я в бою. Я дивлюся, як наші супер... Е, е, ну, не буду так казати. Ну, але тут ВК дурний. А ні, то комет все-таки був. Я думаю, що ВК там стоїть. То наш комет злився від Ях П З чотири.
У, наша артилерія там.
Він затупив, не закрутив його. Та арта шорта, навіть не думає про себе, про спину. А наші, як завжди, злилася.
Диви, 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 що зараз буде.
Вау! Молодець, сорок один.
Клас.
Гарно зіграв. Всю, давай, підтримуй. Ну так не пробиваєш. Що? А я його в лоб проб'ю. Отак, в, в, в... О, бачив?
Що?
Квас. Квас ззаду всю сто всадив пульку.
Ну, якби М сорок один отримав воїна, я би так радів за нього. Хоч воїна, знаєш, щось. О, ти й маєш. От давай так от і виїжджай. Потихо, тихо, куди? А як він не бачить, я не розумію.
Хто не бачить?
М сорок один, дивися, він же прямо дивиться на базу. Як він там нікого не бачить. От. Вот, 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 вот. Не повезло.
Це просто. Але зато.
Він прямою, прямою наводкою стріляв. Що за...
То я розумію, я розумію.
Давай.
То трохи би звівся і все нормально би було. Принаймні, захоплення збив. Ну, не він, а.
Диви, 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 диви. Який безпалівний.
<laughs>
No паліво. А, спалився, дурний. Ти ж не що сліпий справа. І якщо він виживе, це капець. Він вижив. Бачив?
Та-та, класно.
А такий бій. Ну добре.
Ну, нормально, нормально, записуємося нормально.
<clears throat> Мене два.
Урону, звичайно, мало.
Якби ми виграли, мене би було два.
<laughs> Я, я чую, що мало ту стальну стіну не отримав. Мені би ще там скільки, п'ять разів вистрілили і все.
Давай я візьму свій М чотири, а візьму П З три чотири. Поміняю трішки тактику.
<coughs> Ой, вибач.
А що ти гріль взяв?
І я, я випадково. Беремо Шермана, давай до бою.
Просто звик, що ми граємо таким взводом. Я на П З три чотири, а він на грілі. Ех.
Ну, гриль непогана машинка.
Я знаю, я грав. Тож.
Ну, давай цей бій, і ще, можливо, якщо він буде коротким, то ще один.
<clears throat>
Ну, попали ми класно досить, так непогано.
Чуєш? Е, що то? сім F P S? Ти що? Танків?
У мене. У мене тридцять.
У мене все нормально, у мене тридцять теж.
У мене двадцять п'ять тридцять десь так.
Чуєш, е, може, знімемо Майнкрафт?
Ти що, ти знущаєшся?
<clears throat>
Майнкрафт це... Це Майнкрафт.
Що?
Ні, ну знімати просто летсплей виживання це не цікаво. Це вже всі роблять і.
Будувати щось разом будемо.
Ну, будувати?
Та, якесь місто будемо.
Ну, в принципі, можна, я не знаю.
Сервер би мати свій, маєш?
Я маю, я маю. Тільки він у мене той ще не, не зовсім добудований і все інше.
Ну, то на ньому й будемо. Ото давай я тобі допомагати буду. Будемо з вами знімати то все.
Добре. Так, трохи треба скинути танки звук.
Так, так, так.
Мені. Я думаю, мене нормально буде чути, або як я знімав.
О!
Ай.
Ні, ніби нормально чути.
Що ти мені в вухо сичиш?
Я?
Та.
Вибач.
Там щось стоїть.
Пс, пс.
Та. Ні-ні-ні-ні-ні. А, вухо. Вуха.
Вибач.
Ти будеш так кожен раз вибачатися, та? Я впевнений в цьому просто.
І знову так пс, пс.
Ну та хватить, ну.
Добре, добре.
Що, мала дитина. Як то.
Трохи, трохи.
Бачиш, що мала дитина народ просто напросто.
Там хто? Квас.
Там квас. Квас, Черчилль і... О, я туди навіть не хочу їхати. Ой-ой-ой, який тут класний вигляд був на того. На М п'ять я би його зняти міг звідси. І ти також. А ну, ти точно би не зміг, та така пушка. Звідси з неї попасти, то треба мати. О, бачиш М п'ять Стюарт? Кущик там виїхав. Я б його звідси забрав. Впевнено.
То все, ти. Ага, ти туди поїхав.
Я їду так.
Я почекаю, зараз квас вийде, може, по ньому дам.
Ти би мені там дав прикриття, я...
Та чого я так мажу? Тільки кумулятив заряджаю, зразу мажу.
Блін, а я косий. Хелкет забрав мені хоч один дам.
Все, квас, виїжджай, виїжджай, квас.
Трішки дамагу забрав, гад. Нічого. П З чотири Т двадцять п'ять об'їжджає, я його буду... Е! Що? Хто мене звідти може бити ще? Це вже Unreal. Я за...
Чекай, чекай, зараз. Ну, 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 ну.
Давайте ПВПшити. Добре, я Т п'ятдесят віддав. Його фраг. По мені щось попало.
Ну, квас, давай.
Не знаю звідки. Опа, М шість. Ні-ні-ні-ні-ні.
Я не знаю, чи я попаду по квасу.
Та блін.
Yes!
Який ще Хелкет?
Є.
Та Хелкета там не було.
Ай! Я не можу, я попав раз. Мене знищило. Вау.
Але який ще Хелкет, я за каменем був. Так не чесно.
Ні, ну я тут знову.
То я знов був.
<laughs> То я, то я.
Або ми знов був.
Ми, та, ми двоє, все. Не дивіться нас, ми дурні, ми не вміємо грати.
Ні, це дурна карта просто. Я її не люблю.
Ні, нормальна карта, нормальна карта.
Аеродром для літаків. Ай-яй-яй. Ти можеш це запам'ятати.
Так, чекай.
Не-не-не-не-не. Мені треба буде перестановити літаки.
Давай ще один бій.
Літаки треба буде перестановити.
Беремо отак.
О, я вже придумав іншу назву. Нову назву придумав.
Бери то крусейдера, чи що тобі є.
Оу. Оу.
Ну, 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 давай.
А я тобі підсвічувати буду. Тебе так, тебе так, тебе.
Бери, давай в бій. В бій.
Я забув, що я той. Просто.
Та я теж якось не привик, що я не можу класнути, класнути, знаєш, так дивився зараз.
Чо ти не за... <laughs> не то.
Все, це останній бій.
Ну, восьмі. Ти так попадаєш.
Нормально, останній бій. Закінчуємо.
Так. сорок вісім відсотків на перемогу.
Та перестань вже зі своїми відсотками.
Восьмий level. Добре, там ми виграємо, добре, все.
Надіємося, надіємося на краще.
дев'яносто.
Це просто...
Надіємося на те, що я тебе заваншочу.
Ні, просто той, ну, ми з тобою дуже впливаємо.
Дуже.
Та.
Ми дуже не вміємо грати.
Та у нас дуже великий в, в лапках відсоток перемог.
<clears throat> У нас дуже великий в лапках відсоток того досвіду в танках, а не перемог. Так що той не в перемогах діло, а в досвіді. Ну, я перше тут косу просвічу, тут таку. Так, я її косою називаю. Тож тут той горбик, той хребет. До речі, класна карта топ була. Була, вже її давно забрав.
Було.
На жаль. Але дуже класно, вона мені подобалась. Заїдеш там собі десь в болото, станеш ти стоїш. Нічого не.
Якось стояти, я не знаю, де тут стояти нормально можна. Хіба що там на замку.
Я нікого не бачу.
Слухай, я заїду туди до замку і там може щось буде.
Так, я вже засвітився.
Але що мені не подобається, то що тут, наприклад, той його замок, це той самий замок, що на Хіммельсдорфі.
Та?
Ну та і стіни такі самі.
Ну, не знаю, що на Хіммельсдорф.
Ну тут, тут деталі, моделі, вони всі однакові. Їх просто сюди ліплять. Так само, як будинки, вони всі теж однакові. На карті може бути десять і більше однакових будинків.
Ну так не буду ж тобі кожен будинок так робити, як ти хочеш.
Ну та, але...
Добре, я прицілюся, може по ісу дам дамаг. Хоч якийсь.
Може, може.
Може, якщо я його побачу щось. Я його не бачу. А ні, дав.
А ну.
двісті тридцять вісім дав. Так.
О, двоє їх. Де та я їх чую? А, все.
Чому не лампу?
Ого.
Вот лампу.
Ого.
Ну-ну-ну, Т шістдесят дев'ять. Ти тут мені зайвий будеш, до речі. Що ти не розумієш?
На п'ятнадцять урону.
<clears throat> Що ти?
КВ кваса.
Забрав іса.
Точніше. Ні, пошкоджень, пошкоджень.
Я забрав іса.
Молодець.
І тікаю звідси, тому що мені вже тут нема що робити. Добре, один...
О, ото вже нормальний урон прийшов.
Один фраг.
Пошкодження, пошкодження. А не урон.
Один фраг мені вистачає. До
Ні, я на, я на грилі весь час когось підпалюю. Це вже в мене традиція.
речі, класно. Та горіль підпалює часто, так. Ти, до речі, класно став. До речі, Т двадцять один. Що ти не бачиш?
Е, та, я зараз тут Карнавона.
Я його, я його не бачу.
Карнарвона. Чи як він
Так карнарваного якогось.
Я не знаю, як його.
Нарваний якийсь. <laughs>
О! Так, ні, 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 вже не о.
Так, отут.
Та, я справді тут перемкнуся там.
Давай перемкнись.
Та, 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 та.
Виграємо.
Тільки в мене замок заваджає. О. Поки я ще переїду. О, пантера.
Добре.
Пантера.
Забрали. І від'їхав.
Ні, ну бо я оцю частину карти верхню можу дістати звідси.
Так, чекай, чекай, тихо. Мені треба переїхати, може. А, все, я валю звітом. А Т сім там. А Т сім, здається, в АФК. А ні, в Аф... не в АФК. Я тоді помагаю. Ти давай нам помагай.
Та-та-та, я саме приїхав, так щоб діставати. От. <clears throat>
Я ж нічого тут не той.
Зводимося.
Збив гуслю, тридцять четвертій перший.
Угу. О, двісті шістнадцять урону прийшов.
Ти попав. Я бачу. Так, а по мені там іс.
Прийшло.
Ой, наш квас, точніше. Іс. А, так, все, я тут же все. Я вже валю звідси. Ну ти бачиш, ти розумієш, що я тут не зроблю нічого. Я ЛТ. Я
О,
його не бачу. Куди він там їде?
все, я вже. Світи, підсвіти їх.
Ага.
Все, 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 вже не треба.
То не я, до речі.
Ну, та я розумію, але все одно, ну, кажу, що вже.
Мені треба звідси взагалі-то втекти якимось чудом, не знаю.
Та йо, я думаю, він далі поїде.
<clears throat>
А вони таке враження по мені стріляють. О, я його так дістаю навіть. Навіть. На двадцять три. Прямою наводкою.
Блін, в землю.
У-у-у.
Кусай, кусай, кусай. Ні, не кусай. Давай, підпалися, гад.
Та йо.
Ставити. Не той, не, не підпалив.
На сорок п'ять клас.
Я його не бачу.
Ай, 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 рятуй мене.
Яким чудом? Та мене ще тут треба рятувати може.
Там Т три. Воу-воу-воу-воу-воу, перезарядка, швидше, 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 корпус, корпус. Як так? Я... Я не міг прицілитись йому в корпус, мені цей... Кути не могли дозволити. А я би міг його ваншотнути. Шкода. Дуже шкода.
Добре, Т шістдесят дев'ять забрав, я вам поміг.
Ні, ну там. Я, в принципі, там по-дурному зробив, бо я міг...
Чекай. Ти ще, ти ще живий?
Я міг і втекти, і від'їхати, і тоді Т шістдесят дев'ять би його забрав.
Так. Добре, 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 чекай. Нам треба буде. Бо я засвідчений якогось чуда.
Угу.
Так, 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 так.
Ми вже записуємо двадцять хвилин.
Добре, я записую, нормально мені записується.
Ні, ну, е, чи ми будемо далі продовжувати, чи це вже все?
Ні, вже все, певно.
Ну там, там.
Закінчимо. Ну, думаю, вже і так видно, що тут виграв. Так, іс. Це перший, до речі, нормальний бій. О, воу, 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 воу.
Там. Справді, перший бій, який нормальний.
Так. Причому я ну, і щось получу гарне.
Ну, я теж урон. Подивимося на результати зараз бою.
А я, ну, зараза, від'їхав мені.
У мене десь урону буде, не знаю, п'ятсот, напевно. Мало. Мало, все одно мало. Але хоч би щось.
Голова його.
Я взагалі на, до того на артилерії наносив там по п'ятдесят урону за бій, то мені так страшно статистику. Середній урон падав через то.
Добре є. І все.
Хоча і зараз невеликий, але.
Я не хотів стріляти, бо там ще на сто шістдесят дев'ять я би його бухнув раз. Ну, капець. А, все, база. база. Все, останнє.
Ну, дивимося результати.
Так.
Третього степеня я маю і наніс я п'ятсот урону.
Вау, що? Ти поняв, що я получив двадцять тисяч? <clears throat> Та, щасливий.
Щасливчик. тисяча сто. Ого.
тисяча сімсот.
тисяча сто урону.
А, це сто урона, та. Це, це взагалі це дуже класно. За що я люблю, люблю цей танк.
Нічого собі.
<clears throat> Ну добре, що ж, з вами були я, Crashtea.
І ipetryk.
Всім удачі, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки.
Па-па.